Volvo S60 в суперкласному стані. Компанія Green Way Auto привезла з Італії, з теплої країни. Розмитнили, зробили сертифікат і автомобіль готовий до першої реєстрації. Вон, бачите, рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Автомобіль без ДТП, не фарбований жоден елемент, без щосів, без царапин. Зовні по кузову як новий, салон як новий. Технічно дуже-дуже класно обслужений. І пробіг, як для таких років, невеликий. Ресурсний мотор 1,6 дизель D2 тут стоїть. 400-500 тисяч без проблем. І на механіці, тому економно. Ну, бажано такі автомобілі з таким мотором тільки на механіці брати. Тому що якщо автомат, то PowerShift і там можуть бути моменти. Ну, хоча я особисто привозив, купував, знаходив дуже в класному стані на PowerShift. Ну, детально про цей автомобіль. Гляньте, гляньте позовні, як виглядає. Як новий. Красивий седан, дуже красивий седан, особливо задня частина, багажник. Дуже комфортний цей автомобіль. Класна шумоізоляція. Такий приємний, приємний в їзді. І якісний. По всьому. Лакофарбове покриття, матеріали салону, технічно. Все грамотно продумано. Не боїться корозії, пороги пластикові, капот алюмінієвий. Гляньте, дуже-дуже класний зовні стан. Немає нюансів по кузову. Зовсім ніяких нюансів немає. Активні фари, біксенон, омивачі фар, денні LED ходові вогні. Гляньте на ці зазори. Ідеально рівні. Є система City Safety. Автомобіль приторможує, запобігає зіткненню на невеликій швидкості. Гляньте на фарбу покриття. Немає нюансів тут, ніяких немає нюансів. Зараз пройду з товщиноміром, покажу, що не фарбований. Допуски до 130 мікрон. 110, 103, 120, 134, 144, 115, 115, 113, 110, 113, 109, 103, 108, 116, 90, 117, 112, 117, 117, 117, 126, 103, 120, 109, 109. Нефарбований Volvo S60. До речі, два ключі. Заводиться з кнопки. Заглушили. Щоб завести, треба вижати зчеплення обов'язково. Це особливість Volvo. Тоді тільки заведеться. Ніяких чеків, помилок немає. Світло стабілізувалось. Активна система старт-стоп. Якщо будете користуватися нею, то будуть ваші економні показники по розходу палива. Шестиступка механіка. Ну, подивимось під капотом. Класно, дуже класно працює двигун. Немає ніяких ні вібрацій, ні на руль, ні на кузов, нічого нема. Дуже комфортна їзда. І не скажеш, що це дизель. Ну, бувають такі. Можливо, подушку міняли тут, не знаю. Ну, ось робота двигуна. Фари перевіряв, наліпки є рідні. Якщо лампочку треба поміняти, 4 раз, два, витягнув, фара видвигається, все легко достається, міняється. Ну, подушка, походу, така дуже, дуже світла, можливо, і мінялась. Є ось тут така наліпка. Якась 197 тисяч. Четвертий місяць, 25 рік. Це остання заміна масла, буквально, получається, 4 місяці тому. 5В30. Свіже масло. 193 тисячі пройшло. Ну, скажу чесно, цей автомобіль там в Італії готувався до продажу. Тому це все, що я вам показав, це воно було спеціально підготовлено. Автомобіль планувався продавати європейцям, та ну, у нас вийшло його викупити.
Такі автомобілі не дешево продаються, можна сказати, дорого. З такими пробігами в Європі в такому стані. І, в принципі, седани S60 дорожчі в закупці в порівнянні з V60 і дорожче розмитнення на них іде. Тому вони завжди трохи дорожчі. Що ще зверну вашу увагу? Подивіться на цю турбіну, вона як нова. Прям блистить отут скрізь. Ось кодіровка двигуна D4162T. D дизель, 4 циліндри, 1,6 об'єм двигуна, 2 клапана на циліндр, Т турбіна. Ніяких парів, димів, нічого нема. Простий, класний, надійний цей двигун. Це не вольвовський двигун, хто не знав. Це розробка Peugeot Citroën, французький двигун. Один розпредвал, 8 клапанів. Все просто і потужний. 100, 100, 114 кінських сил, 84 кВт. Ремінь ГРМ, один ролик, один ремінь. Дуже легка і проста заміна. І недорого. Ну, цей двигун ставився на все, що тільки можна. Peugeot Citroën на всі, на Volvo всі, на Форди ставився, Мазди і ще там на багато різних автомобілів. Тому кожне СТО зможе його обслужити. Гідропідсилювач. Акумулятор цікавий, який тут акумулятор. Bosch. Bosch акумулятор. Ось такий зачетний у нас сьогодні S60 седан. В ідеальному стані, друзі, цю машину рекомендую всім. Її можна купувати, приходити навіть з закритими очима. Ніяких ні подборщиків, ні СТО вам не потрібно. Ось є такі автомобілі, ну, прямо от приходиш і по ним видно. Оце ось той екземпляр. Дуже-дуже класний, приємний екземпляр. Такий короткий, короткий відеогляд про цю машинку. Кого цікавить, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, гляньте. Ми спеціалізуємось по Volvo. У нас їх дуже багато, різні двигуни, різні коробки, різні моделі, всі моделі, які тільки можуть бути, у нас є. Навіть такі ексклюзиви. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, вибирайте. А це мега достойний варіант. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Чекаю вас на перегляд. Volvo S60 з Італії, з теплої країни. 1,6 D2 обслужений. До зустрічі!